Друзі, всім привіт! Придбав собі ось такого помічника. Це ручна лебідка, але трохи незвичайна. Значить, виробник Dragonwinch. Це Китай, але, здається, чи то польський бренд, чи то щось таке. Але Китай, він всюди Китай. Модель Д В К тридцять п'ять В, і в залежності від її можливостей навантаження, відповідно, і ціна, і маркування. Я взяв найпотужнішу. Ну, інструкція всередині, і вона, здається мені, що вона універсальна. От. Е, не знаю чому, але ось тут на упаковці з маркуванням Д В К тридцять п'ять В вказана лебідка з корпусом. А на сайті у продавця фотографії без корпусу, а ось в такому вигляді суто барабан, рукоятка, трос і так далі. Придбав я цю лебідку у виробника, українського виробника причепів. Ось як називається компанія. Компанія Pragmatech. Я давно вже придивився собі причеп до автомобіля саме цього виробника. Але, <clears throat> скажімо так, цінова політика у них європейського рівня, можливо, навіть і вищого. В двох словах, це оцинковані причепи, оцинковка гарячого цинкування робиться, і, відповідно, і метал товщий, і фурнітура там європейська стоїть, і можна вибрати собі комплектацію, ну, відповідно, і ціна з цього якби і виростає. Ну і надибав на те, що в них на сайті прекрасний вибір різноманітних лебідок. Від ручних по типу такої до різноманітних там електричних, внедорожних і так далі. Для того, щоб затягувати певний груз, для того, щоб фіксувати вантажі на причепах, у них в асортименті є лебідки, їх можна купити окремо, а можна і доукомплектувати ваш майбутній, майбутній причеп. Ну, я туди і звернувся, але, як виявилось, зробив замовлення, мені щось там не передзванювали, я сам набрав інтернет-магазин. І, як виявилось, о чудо, тільки вчора останню продали, ту, саме ту, яку я собі обрав. Ну, якби випадковість, я не думаю, я вже не перший раз е, таке чую і прекрасно знаю, як працюють інтернет-магазини, тим паче в Україні. Саме вчора, саме ось п'ять хвилин тому назад продали, і вибачайте, виберіть щось інакше. Як роблять іноді сайти? Я не кажу, що це саме той випадок, але як роблять сайти? Просто беруть одну з популярних моделей, чи то телефону, чи то там будь-якого товару, знижують ціну і вказують її на сайті. Запускають рекламу в інтернеті, Е, і якщо ви щось подібне шукали, ця реклама з цією ціною обов'язково вам вспливе. Чи то на телефоні, чи то за компом, без різниці. Ви переходите за посиланням, є на складі, робите замовлення, але, о чудо, остання одиниця вже продана, давайте вам підберемо щось інакше. Так працює один із варіантів воронки продаж, тож будьте обережні і зважайте на такі нюанси, що головне, що ви зайшли в магазин. Вийти з магазину без покупки, якщо вона вам горить і у вас стоїть робота, і вам, перед вами є якась задача, дуже складно вийти з магазину, нічого все-таки не вибравши. Але я не з тієї категорії, я якби сказав, що добре, інакше мені не підходить, вибачайте, я якби, ну, скасовую замовлення і так далі. Через п'ятнадцять хвилин я знову в них знаходжу на сайті трішки інакшу лебідку, але та ж сама модель, але зі стропою. Саме ось цю модель. Спочатку я хотів придбати лебідку з тросом. Точно така ж сама лебідка, точ в точ. Але вона вкомплектована стальним тросом, я не пам'ятаю, скільки там він товщині міліметрів. Але так як ця лебідка призначена для мого лісовоза, бревновоза, для мого, скажімо так, причіпного пристрою до мотоблока, то там уже встановлені ролики і блок під, саме під трос. Хто не бачив, я залишу посилання під даним відео, побачите, як я виготовляв той причеп для перевозки там, лісу, брьовен, не знаю, там, можливо, на днях буду перевозити ще і стовпи електричні опори. Ну, загалом, то у мене там вже фурнітура встановлена саме під трос. Я і обирав лебідку під трос. Але через п'ятнадцять хвилин після розмови першої із менеджером магазину, я вирішив, що навіть якщо ця лебідка укомплектована е, таким от ременем довжиною в десять метрів, я без проблем його зніму і намотаю сюди трос. У мене, благо, є запас, ціла бабіна троса доволі міцного. Я телефоную знову сам до менеджера і кажу так і так. Він мене відразу згадує, так як розмова була там за п'ятнадцять хвилин тому. І пропоную, і я йому кажу, що я знайшов інакший варіант для себе. У вас на сайті, скидаю йому, там, чи диктую, я вже не пам'ятаю, диктую йому артикул. Він каже: ой, вибачайте, я ж вам сказав, що по Dragonwinch нічого вже не залишилось. Хоча на сайті в них повно представлених, повно лебідок різного навантаження.
Із припискою, що є на складі. Я йому вже тоді після цього висказав своє, скажімо так, недовольство про те, що він не зовсім коректно працює як менеджер і інтернет в цілому, інтернет-магазин в цілому, тим, що обманює своїх покупців. Я трачу час, я трачу час, це значить кошти, вибираючи, порівнюючи і так далі ті речі, яких нема в наявності. Ну, якби це неповага до свого покупця і до свого кінцевого споживача. Я йому це все висказав, але в коректній такій акуратній формі, просто сказав, що ну так і так. Людина вибачалася, там, можливо, щось вам інше, якби я знову прогаяв п'ятнадцять хвилин часу, е- і через хвилин, може, сім-десять він мені знову телефонує, я вже не хотів брати трубку, але взяв такий, ну, з нормальним настроєм, якби, можливо, щось запропонує. Загалом магазини люблять утримувати свого клієнта і дарують якісь знижки або на наступну покупку, або вже на покупку а, там, іншого виду товару, якусь знижку або карту скидочну і так далі. Ну, різні схеми, багато варіантів, ви все це прекрасно самі знаєте. Купони дарують і так далі. Він мені пропонує, так, є саме та лебідка, яку я обрав уже другого разу. І ось вона перед вами. Значить, Dragonwinch. Тут є ось сайт. Кому цікаво, зайдіть до них на сайт. Я залишу сайт в описі під даним відео. Це міжнародний сайт, а є, здається, ще й українське представництво. Лебідка, що вона собою представляє? Вона собою представляє всередині той продукт, який намальований на керівництві з експлуатації. Ось всередині така металева рамка і храповий цей механізм. Так? На виході маємо два місця для встановлення рукоятки, руків'я, так? І з інакшої сторони тут перемикач а, трещотки цієї, так називаємо. Два положення. Трещітка вмикається на, на затягування. Перше положення фіксує її, щоб вона не відпускалась. Друге вона фіксується, щоб вона не накручувалась. А середнє положення, щоб вона могла крутитись в різні сторони. Ну, що я вам скажу, що ремінь, ну, не знаю, він, як на мене, так він товщиною з міліметр. Як на мене, це замало, але побачимо, як він покаже себе в роботі.
В даному випадку, через те, що тут десять метрів, то я буду його все-таки використовувати з, саме з цим паском. І, мабуть, мені доведеться зробити деяку фурнітуру для мого лісовоза. Там, благо, в мене там все знімається, можна замінити приставки, поставити і використовувати цей ремінь, зробивши для нього такі ролики, щоб він по ньому, по них котився. Згодом, що, тут все просто, встановлюється ручка, зажимається, гайка з фіксуючою такою, чи то гумовою, чи то пластиковою вставкою. Тобто, <clears throat> щоб вона не розжималася, так сказати. Фіксуємо і можна буде працювати. Корпус так непогано, лебідка не буде так грязнитися, маститися і тому подібне. От. Не набагато вона дорожча, ніж без корпуса, а тим паче, що саме ця лебідка має показники навантаження тисяча п'ятсот п'ятдесят, здається, кілограм на тягової сили. Мене тягова сила мало цікавила, мене цікавила вона, сила підйомна, але ці лебідки саме на тягову силу. Витягти автомобіль, там, витягти причеп десь з обочини, з заносу, десь в лісовій місцевості. Але в мене ця лебідка буде працювати на підйом вантажу, але через певний блок. Тобто десь на такому рівні буде стояти ролик, коліщатко, і буде спрацьовувати, а можливо навіть два, можливо я зроблю ось таким чином, один ролик тут, а другий вверху. Лебідка має фіксатор такий у вигляді флажка. Фіксатор ставиться в три положення: верхнє, середнє і нижнє. Значить, в нижньому положенні ми можемо крутити ручку, от, наприклад, тільки вправо. Вліво вже ручка зафіксована, бачите, тільки вправо можна крутити. Тобто, або, що ми там, відпускаємо трос. Якщо повернути флажок у верхнє положення, то навпаки, рукоятка тепер може рухатись тільки вліво. Ми трос закручуємо, накручуємо на бобіну. І вправо вже ручку покрутити не можна. Якщо поставити оцей фіксатор в середнє положення, ось так, то ручка буде крутитись в, в обидві сторони, а значить, що трос ми можемо вільно викручувати Без будь-яких навантажень і проблем. Що в одну сторону, що в інакшу. От сама компоновка, вона така незвична. Має такий корпус, такий, знаєте, масивний ніби, але він виконаний з пластика. Внизу є платформа для кріплення, має таких п'ять отворів. Друга частина сьогоднішнього ролику буде про встановлення цієї лебідки на мій такий міні-кран, на бревновоз, на мій, так, на лісовоз. Як використовувати цю лебідку з таким ремнем на моєму лісовозі, якщо на ньому встановлено такий ролик? Благо, що я зробив всю конструкцію роз'ємною, можна комплектувати декількома такими приставками. Цей блок на підшипниках можна це зняти, поставити ось таку штуку, вона призначена для роботи з лісовозом вручну, без тягача, без автомобіля чи без мотоблока. І сюди чіпляється такий великий карабін і можна вручну піднімати колоди. Але ж маємо такий от ремінь, і його треба пустити через блок. Ходив, гадав, шукав, маю такі ролики, але вони трохи завузькі. Такі трохи сферою проточені. Не я їх робив, колись забрав на металоломі. Є отакий блок, також з двома роликами, але вони не на підшипниках, вони просто на валу, вал заварений по бокам. Але, можливо, я використаю оцю раму. Ну, побачимо. Маю отакий ролик, але немає місця для того, щоб ставити якісь там підшипники більш-менш мало тіла. І що я себе зайшов на запасах? Маю такий барабан, мабуть, із мопеда Карпати. Чогось мені так здається, що це саме з мопеда, а можливо, із мотоцикла Мінськ. От такий от барабан можна взяти в кулачки на шкільному токарному, проточити оці виступи, напливи, згладити то все, і сюди дуже чітко поміщається, ну, буде поміщатися. Трохи треба ще по бокам зняти по долі міліметра якихось там. І буде сюди поміщатися оцей ремінь. Можливо, я закріплю це все хазяйство ось так. В поєднанні з цією скобою побачимо, як це буде. Не знаю ще точно. Ну, підемо на токарний, проточимо цю серединку. Побачимо, що у нас з цього вийде. Так, зробив такого різця Г-подібного, щоб залізти через оцю канавку достати. Ну, і так от потрошку воно знімає собі.
Так проходить моя задумка. Це лебідка для підйому запасного колеса якогось грузовика, мабуть, Урала чи ще чогось більшого. Ну, а для установки нової лебідки я зробив таку ось платформу. Квадратна труба. Просверлив отвори для закріплення лебідки самої. Тут трошки підсилив. Вирішив трошки підняти вище лебідку, тому що все-таки я цю не буду знімати, вона буде тут собі далі жити. Для того, щоб можна було її далі користуватися, цей крюк можна буде продівати через трубу наскрізь. І, як і раніше, трос буде проходити між цих двома кутниками, між цими, і йти собі на, на блок. Блок я е, зробив ще один. Отаке коліща. Я не знаю, чи воно витримає, тому що саме коліща е, має досить тонку вісь. Це барабан із переднього колеса мопеда Карпати. Я трохи проточив середину, е, зробив його таким більш гладким. Всередині тут е, залито є тормозний чугунний барабан, тут колодки вставлялися, але ж зараз, бачите, такий наплив там всередині. Міцною є тільки ось ця стінка. Ця стінка взагалі відсутня і такі має невеличкі ребра жорсткості. Так як навантаження буде суттєве, я думаю, що потрібно шукати щось інакше. Але зараз під рукою нічого не знайшлось, тож для, скажімо так, для того, щоб якось подивитись на роботу лебідки, цього коліщата буде достатньо. Ну і зараз сюди розмістимо лебідку. Болти використаю із е, якогось автомобіля там старого Фіата, із е, кріплення дверей. Вони мають дрібну різьбу, вже мають такі шайби зверху, але гайки довелось для них виточити. Так, були в мене одинадцятиметрові такі опори, стовпи. Планував я їх давним-давно використати як підкладки під металевий гараж. Ну і порозділяв я ці стовпи на шість частин, дві по п'ять з половиною, дві по три з половиною, і тут лежало ще два, два шматки, залишки. Ну і от Як мій лісовоз навіть без мотоблока, без тягача допомагає. Головне то зловити баланс, щоб приблизно по центру взяти, розрахувати так, щоб товща сторона і тонша, вони з собою приблизно, щоб переважали посередині взяти. І можна тралювати без особливих зусиль. Якщо неправильно візьмете вантаж, то буде велика тяжкість на руки. Ну а так, бачите, без особливих зусиль. Ось для цього мені і треба була ця лебідка. Трос натягнутий. Ну а решту стовбів під гараж буду вкладати вже за допомогою мотоблока. Ці два маленьких шматки мені знадобляться пізніше, то я їх заховаю трошки в сторону, щоб не заважали мені під час роботи найближчих тиждень-півтора. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Кому цікаво було, поставте свої пальці, лайки, вподобайки. Всім удачі, миру, добра, друзі, бувайте.